Вітаємо вас, наші любі друзі, підписники, у нашому новому відео. Подружка вже забрала свою подружку Ніколь разом зі мною і зробила для неї ось таку красиву, цікаву іграшку. Покажи, Настюш, сама ліпила з пластиліна. Ось бачите, такий біленький, пухнастий, біленький, це такий котик.
А вот это пушистая.
Ніколюшка, тобі подобається, да?
Очень.
Ось наша подружка. <laughs> Всім привітики, да?
Это платье светится.
Та ти що, вночі світиться?
В темноте.
Клас. Чекаємо тепер маму, поки вона забере собачку Бадді. З ним сталася така трагічна ситуація. Уявляєте, 4 рочки, порода, ми навіть не пам'ятає. Ніколь, я також не дуже собачатниця така, не знаю, які там є породи собачок. І сталася така історія, що у нього грижа на позвонку виросла грижа, і вона натиснула якось на спинний мозок собачки, і в нього відмовили задні ніжки.
Дякую.
Уявляєте, і ось Саша водить його з поводочком, який підтримує задні лапки, возить його на реабілітацію 2 рази на тиждень, і сьогодні вона його повезла, тому я допомагаю. Трішки раніше забираю Ніколь, бо ж поки вона повернеться з Києва. Сьогодні, знаєте, у нас була така нічка дуже-дуже така гучна, дуже страшна для Києва. Хто бачив новини, той знає, що дуже багато було БПЛА, летіли ракети на місто. І, знаєте, це перший такий раз, коли у нас настільки було тихо, десь цілий місяць нічого не вибухало. І тут, да, ідемо, сонечки.
Гулять, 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 гулять.
Хорошо, ідіть, відбувайтесь. Бистренько, бистренько, бистренько. Ось, і хочу дорозповідати вам, що перша така ніч, коли я, знаєте, спала, і серед ночі, коли почула потужний вибух, я просто впала з ліжка.
Мы так долго будем снимать.
Я спала сьогодні, да, йду, не кричіть. Спала на ліжечку Сашиному, тому як він там дивився матч довго, я дуже втомилася, спала біля вікна прямісінько, почула, знаєте, такий надпотужний вибух. Просто я з такого переляку я швидко намагалася, встати, знаєте, так швидко, що навіть впала з ліжка. Це просто перший раз за всі ці роки настільки була страшна атака на місто, настільки потужно вибухало і на Київщині також, а там в місті то взагалі багато-багато районів постраждало. Просто жах, знаєте. А напередодні, чому я так, знаєте, злякалась, мабуть, серед ночі, тому що моя донька сказала, що планується дуже серйозний масований обстріл. Десь вона почитала в телеграм-каналі інформацію від ГУР. І ось я лягала з цією думкою, засинала, і начебто міцно заснула, і коли почула десь в час ночі, десь півдругої ночі, ось так, цей потужніший вибух, просто, знаєте, цей накал тої тривоги, що сидів в мені, просто він вибухнув, і я з такою силою злетіла з ліжка, що навіть впала.
Жесть. Так, все, діти мене вже звуть, іду їм купувати морозиво, йдемо ще з ними прогуляємось перед сном. Дивіться, які красивезні просто нереальні троянди стоять в наших сусідів. Ось тут на кутку ділянки і там всередині. Біжу зараз до дівчат, бо вони не вміють достати велосипеда. Сьогодні і Сашко ганяв, поставив свій велосипед. Бачите, покажу вам, як гарно ростуть томатики в сусідів. Вже мама, мама, мама. І це мама вже, знаєте, <laughs> за цілий день просто вже дзвенить в ухах моїх. Оце їхня мама, мама. <laughs> Що ви робите, дівчата? Поливати город будемо, да?
Я чуть-чуть
От бачите, які у мене є помічниці тут класні. Ну, поливай, поливай квіточки, і зараз підемо вам морозивка ще купимо. Так, Ніколь поливає тут наші квіточки. Да, там є огірочки, обережно. Такі поливайте. Все чекає ванна, ніяк ми дівчатам не наберемо її, так би вони в мене купались. Да, Ніколюшка, будете в ванні купатися?
Да, но у нас есть пляж.
Пляж, да, у них є пляж, на який ми постійно їздимо, але на вихідних. Чоловіка такий загруз по роботі, що він просто не встигає нас кудись привезти. Приходить в 9, в 10 вечора додому. Бачите, чорнобривчики мої ростуть, ростуть.
Мам, пляж.
Зараз, зараз тут польєм, бачиш, дуже суха земелька. А тут наш ведмедик. <laughs> Привіт. Забрала я вже Ніколюшку нашу, її матуся відпускає її з нами кожен день в 17:00 я її забираю, тому як вона працює аж до 6:00. Сьогодні був день народження у нашого Семена, одногрупника, і дівчата хочуть подивитися, що ж Семен поклав їм цікавенького у подаруночок.
Семена.
Так, ох ти!
Ничего. Да, дома.
Це, охо-хо, питний слайм. Це як, його можна пити?
Да.
Боже мій, дивіться, скоріше що.
А вот это можно строить, ну, оно можно еще кушать.
А давай я подивлюсь. Ага, ух ти, ага, блоки.
Давайте попробуем.
Вони також їстівні, да?
Да.
Клас. Настя, це ліпити вже, це їсти не можна, да?
Это только мое.
Да?
Это мое. Это я сюда положу.
Ну, дома будеш ліпити, да, туди клади. Якби Настюшка ходила в садочок, вона б також отримала пластилін.
Пожалуйста, откройте мне. Это мое. Эй, ну да.
Ну, просто вона подивиться. Ніколюшка, не це. Хай Настя подивиться, вона не буде розпаковувати.
Я хочу.
Це так цікаво, можна не зрозуміти ще й з'їсти.
Только можно потом ты отдашь мне домой. Хорошо, отдашь ты мне домой потом.
І тісто ще й з'їсти.
Я хочу тебе этого даже Сделать подарунок.
Таке все цікаве. А це Roblox, дивіться, які солодкі тут блоки.
О, я сделала подарунок тебе. Хорошо, я перейду домой, так вырежу бумагу.
Ух ти, дивіться, які солодкі цукерочки, їх можна між собою складати, наче справжнє таке Лего Майнкрафт.
Да. О, скажешь.
Ух ти, як креативно підійшов Сьомка, да, до подаруночку?
Да.
Всім поклав.
Вкусняшка. Вы какая мама Вкусно.
<laughs> Смачно, да? А ну, Настя, тобі смачно?
Да.
Да?
Банана.
Бананом? Ой, вони ще й зі смаками ці.
Клубничку лимоновая.
Що, кисленькі, да?
Лимоновая. Банан.
Ой, цікаво, будівельні блоки Майнкрафт. Який Сьома?
Как киви, киви.
Мама у Сьоми дуже креативна така мамочка.
А как киви мне попалось.
Працює флористкою вона в нашому також селищі. Круто придумала. Діткам такі гостинці.
Це как Украина, только вона яркого цвета.
Угу. Ну що? Ну що, смачно, Ніколь?
Что?
<laughs> Класно?
Нет.
Оце да, питний слайм.
Росічка не треба на росічка говорити.
Що хочеш вигадають для дітей, да? Таке все цікаве.
Не треба на росічка, потім дають нас.
Пішла я на городик, поки дівчатка там вдома граються куколками LOL. Дивіться, які вже в мене томатики починають цвісти. Не знаю, чи будуть плоди, чи це пустоцвіти, але вже так вкорінилася моя розсадка. Сьогодні так прохолодніше стало набагато. Ось там огірочки вже, бачите, які підростають. Я сьогодні їх пролила. Треба трішечки їх травичку посполюю зараз. Наведу тут лад і порядок. Дивіться, у вазонах, які вже томати, просто такі мега-мега красунчики. Їх так класно поливати. В вазоні все лється прямісінько під корінець. Не знаю, що з того буде. Це перший мій такий досвід вирощування в великих вазонах ось такої розсади. Ось мої ще огірочки, які ми садили з вами вже в таких розсадою. Садила я набагато більше, ніж ті, що з насіннячка. Також зараз підпушу їх. І на вихідних з чоловіком зробимо, мабуть, під них вже опори і натягнемо сітку. Також і ці томатики, бачите, я пролила, вже корочкою взялися, треба їх, мабуть, взрихлити зараз. Поки дівчата там граються, швиденько цим займуся. Ось кущ в мене <clears throat> малинки. Вже є навіть зав'язі. В цьому році у нас перший раз будуть плодоносити наші кущики.
Зелений горошок. Вже, бачите, понав'язувався. Я сюди дітей взагалі не пускаю, бо вони все мені пообривають. Треба дочекатися, поки нальються бубочки. Тоді вже свою банду випущу. <laughs> Чи, мабуть, сама навіть буду обережно обривати, бо діти, коли рвуть, частенько, прямісінько з корінцем все мені виривають. Рвала я сьогодні вже 4 полунички, бачите, вже починає також наливатися, червоніти. Саша так з'їв з таким, знаєте, смаком, апетитом і з запитанням: мама, а є іще? І ще буде, і буде мені тут ягідок. Ось також така гарненька, але, думаю, почекаємо пару днів, нехай вона буде така яскраво червона, все повністю мені виспіє. Будемо хоч трошки мати власної своєї полунички. Дивіться, які квіти в мене заквітли. Напишіть в коментарях, в кого також такі є на подвір'ї. Вони такі височезні, просто в мій зріст. Бачите, такі гарні-гарні. Просто чудові. У нас половина кущика на нашу сторону росте і інша половинка ось там на сусідньому. Також декоративна в мене дуже красива ромашечка. Я її посадила з чарівного будиночку. Торік привезла такий, знаєте, маленький, дряхленький один саджанець з корінцем. Я його на осінь посадила, гадала, нічого з того не вийде. А в цьому році дивіться, як вона розрослася, така красуня. Як заквітне, ще більше вам покажу, просто милота. Ось також ззаді, також звідти привезла один саджанець, і вже ця декоративна травичка дуже красива, з такими полосочками, дуже гарними, розрослася. Це також мені сусід з сусідньої ділянки дав. У них два таких кущі. Дивіться, як гарно, гармонійно з камінцями вона все виглядає. Взагалі, ось ця ромашка, дивіться, як насіялася мені і тут, і тут проростає, наче таким, наче ковриком росте. Ось так, піду я підпушувати та побіжу до дівчаток.
The good old days, 如同幻影。You're not by my side, some sure The night seems.
Справилась я вже з підпушуванням томатиків, огірочків. Дивіться, який величезний горіх нам Мати нашої хазяйки казала, щоб ми його зрубали, цей горіх. А тут, знаєте, днем просто така тінь під цим горіхом. Мені так його стало жалко і сказала, що ні, хай він у нас росте. Тут лавочка стоїть, коли дуже спекотно, можна присісти під горіхом і насолоджуватися таким прохолодою. Літом це просто спасіння нам, цей горіх. Прийшла я додому, а тут моя подруга з Маріуполя приїхала. В неї є такий класний знайомий, живе також в Гореничах. Нам привіз дуже-дуже смачну черешню. Ось дивіться, рання, така класна домашня черешенка. Просто красота. Дівчатка вже смакують. Привіз нам аж пів пакету, багато, але ми її дуже любимо. І дівчатка їдять. Зараз Таня прийде, чоловік, Алінка. Для нас це небагато. Будемо смакувати. Дуже класна, така домашня взагалі бомба. Класно, коли такі знайомі, знаєте, які можуть поділитися ось такими смачними ягідками.